Питання номер 1, яке ми проговорили. Проговорили, хто такий йог, чим він відрізняється від звичайної людини. Насправді там, на перший погляд, не так вже й багато відмінностей. Він вміє тримати свою свідомість чистою, без зайвого. Проговорили, що потрібно постійно рухатися, і не настільки важливо, яку обираєш сферу, наскільки важливо зрозуміти, до якої касти з 5 ти себе відносиш. Тільки щиро. І
Подивись на тем, смотри, еще тоже F-16 летел, видишь?
лелека, та. Проговорили, чому важливо дотримуватися слова, а саме як розпоряджатися словом і чому важливо, як то кажуть, відповідати за базар. Ще проговорили про фундаментальне вчення, яке чомусь мало кому доступне. Це медитація по 30 хвилин. 30 хвилин двічі на день. І наскільки важливо вміти і користуватися, і входити в такий стан, як я його назвав, невагомості. Наскільки важливо навчитися цій навичці. Ще підняли тему гніву і такого, мабуть, звірства, коли якісь етичні норми виходять за лаштунки і виходить така невимовна злість на когось через щось. Поговорили про її переваги, про те, щоб мати подібне в собі, і недоліки. І чи потрібно взагалі мати такий аспект, який, да, звіра, який називається «ти звірієш». Ще підняли тему осанки і у чому заключається важливість тримати ось цю горизонталь і вертикаль правильно. Також підняли тему про 5 основних каст, які є в нашому суспільстві, і чому дуже погано, коли хтось займає не своє місце, не у відповідності до того, на що здатен.
Поговорили про накопичення і іноді про ігнорування важливих проблем. Ось на прикладі маленької тріщини у ванні в піддоні розглянули те, що якщо ми не помічаємо щось, то це не значить, що немає проблеми. І рано чи пізно ми звертаємо на неї увагу, і, як правило, це в той момент, коли вже немає часу її ігнорувати, і є нагальна потреба, і її потрібно вирішувати, цю проблему.
Да, і все уже.
Поговорили про задовільнення потреб, які нас оточують. І як тільки задовільняється одна, одразу з'являється інша, яку потрібно задовільнити. І чим більша ця потреба, тим більше вона потребує, щоб задовільнити себе. Поговорили про жінок, а саме про те, як з ними поводитись, які енергії, і що це теж потрібно вивчати. Ну, ще в телефонній розмові проговорили про те, що щастя – це такий аспект, який постійно буде з'являтися і потім, зникати, що можна жити в стані щастя, і щастя знаходиться тут і зараз. І якщо ви задоволені моментом, у якому знаходитесь, то це і є щастя.
А ну солнце покажи.
Да. Ось.
Да, от еще коли ти там бачиш, коли знімаєш, то можеш показати, я кажу.
Уї.
І то, і то, і то, і то. Да, от щоб.
А ще ми бачили F-16 сьогодні.
Ага.
Мабуть, одне з головних, що потрібно, якщо ось пече питання якесь, його потрібно вирішити. І якщо постає питання найголовніше, <laughs> яке я сьогодні почув, це куди зробити ставку правильно.
Ага.
Куди зробити правильну ставку.
На що поставити?
О, на що поставити? Поставити там роки життя, енергію, сили, увагу, час.
Ну, є, знаєш, така ставка стратегічна, є стратегічна ставка, от.
Ну, все, все в зборі.